Вітаю вас, любі діти!
Привіт, друзі! Радію нашій зустрічі!
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. Ви вже знаєте, що звук ми не бачимо, тільки вимовляємо або чуємо. Проте літеру можна побачити, прочитати і написати. Зараз я скажу звук, який ми вивчатимемо сьогодні. А ви послухайте його уважно і повторіть, як я. О.
О.
Діти, повторіть ще раз.
О.
Молодці! Ви його вимовляєте, але не бачите. Так, діточки?
Так.
Звук О називається голосним, бо голосочок співає, тягнеться, як ниточка. Вимовляється легко, немає жодних перешкод на шляху. О.
О. Дійсно, довго співає.
Спробуйте розказати чистомовку, закінчивши речення за змістом. Ор, ор, ор.
Ор, ор, ор.
Росте в лісі.
Росте в лісі мухомор.
Но, но, но.
Но, но, но.
Світить сонце у
Світить сонце у вікно.
Ок, ок, ок.
Ок, ок, ок.
Оля з'їла.
Оля з'їла огірок.
Чудово, діточки, так тримати. А тепер подивіться уважно на полицю і оберіть ті предмети, які починаються зі звука О. Назвіть їх, будь ласка.
Зайчик. Звука О немає. Олівці. Це слово починається зі звука О. Книга. Ні, тут немає звука О. Машина.
Не чую звука О. Олень. В цьому слові звук О є на початку слова. Обруч. Слово починається зі звука О.
Правильно, Марічко. Діточки, звук О може зустрічатися і на початку слова, і всередині, і в кінці. Щоб визначити, де знаходиться звук, познайомтеся зі звуковим потягом. Паровоз – це початок потяга, а значить і початок слова. Останній вагончик – це кінець слова, а вагончик всередині потяга – це звуки, які знаходяться всередині слова. Спробуйте визначити, де знаходиться звук О в словах, які я називатиму вам. Оса.
Оса. Звук О їде першим. Він на початку слова. Правильно?
Правильно, Марічко. А в слові сонце де знаходиться звук О?
Сонце. Тут звук О їде у вагончику посередині.
Так, значить звук О всередині слова. А в слові сова.
Сова. Звук О також їде в середньому вагончику, значить, О всередині слова.
Згодна, Марічко. А де знаходиться звук О в слові вікно?
Вікно. Я чую звук О в кінці слова. Це останній вагончик потяга.
Гарна робота, діти! Звук О на письмі позначається буквою О. Ось послухайте віршик про літеру О. Сонечко кругленьке, як бублик колесо. Точнісінько таке ж воно, як наша буква О. Діточки, візьміть олівець і намалюйте в повітрі О. Ось так.
Дуже добре. А відгадайте-но загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають. На городі та у полі врожаї збирають. Значить, до нас у гості завітала яка пора року?
Це ж осінь.
Так, Марічко. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Скільки звуків в слові осінь?
О, С, І, Н. Чотири звуки в цьому слові.
Добре, це означає, що необхідно намалювати 4 клітинки будиночки для кожного звука. Який ми чуємо перший звук в слові осінь?
Осінь. Перший звук О.
Звук О голосний чи приголосний?
О. Довго співає. Це голосний звук.
Так, правильно. Позначимо перший звук кружечком. А далі, які ми чуємо звуки в слові осінь?
Після О я чую С. С, С, С. Цей звук не співає, тоді він приголосний звук. Вимовляється м'яко. С – м'який приголосний. І позначається двома рисочками. Після С йде І. Він вміє співати, значить, І голосний звук. Намалюємо кружечок. Осінь. Н, н, н. Не співає, вимовляється м'яко. Це також м'який приголосний. Позначимо двома рисочками.
Правильно, Марічко, дуже добре. А тепер дізнаємось, скільки складів у слові осінь.
Осінь. Два склади.
Позначимо на нашій схемі слова.
Осінь.
Так, діти, а ми вже знаємо таку підказочку. Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. А який голосний звук наголошений в слові осінь? Послухайте уважно. Осінь.
Більше чутно звук О. Над першим голосним ставимо наголос.
Дуже добре, любі діти! Ми сьогодні вивчали звук О. Згадайте, які слова прозвучали на занятті, де звук О був на початку слова. Спробуйте назвати їх.
Олівці, олень, обруч, а ще огірок, оса. А, згадала, осінь.
Подивіться, як ці картинки прикрасили літеру О. Молодці! Діточки і Марічко, ви старанно виконували всі завдання. Пишаюся вами. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!